Всім привіт! З вами cybermanen, я вітаю вас на своєму каналі, і нарешті, нарешті до нас повертається L E C вже на цих вихідних. І повертається не просто так, повертається з новим форматом, з Fearless Draft. І у нас відбулось доволі багато змін в складах команд, про які ми і поговоримо, поки я буду робити tier list цих команд. Ну, звісно ж, зовсім не суб'єктивний. Ось такі от у нас зміни в командах. Можете зупинити, щоб роздивитись детальніше, але я буду по кожній команді ще проходитись детально. Але давайте я зразу скажу вам свою максимально несуб'єктивну, як я вже казала, думку. Це... Ну, хіба ні? Окей, насправді, я думаю, G два все ще будуть S-tier, але я думаю, що у Fnatic є всі шанси в цьому сезоні перемогти G два. У мене навіть є аргументація, окей? Окей? Давайте подивимось на е, зміни. Fnatic поміняли свій ботлейн Ноа і Джуна на Апсета і Мікі Ікс. І я вважаю, що для Fnatic це, ну, доволі такий хороший апгрейд. Я вважаю, Ноа і Джун були е, прекрасними ботлейном, але все-таки я вважаю, що Апсет кращий A D C, ніж Ноа. Е, Мікі теж, ну, як мінімум, на рівні з Джуном, але я вважаю, що все-таки е, у Мікі якась більша така проактивність, він може, як там часто кажуть, і виграти вам гру, але може і програти вам гру. Але я вважаю, що Fnatic — це прям очевидний апгрейд. А в G два відбулись наступні зміни. Вони замінили Яйка на Скюмонда в джанглі. І Скюмонд зараз дуже такий на хайпі плеєр. Кажуть, що його там практично всі команди хотіли собі забрати. І він там і в V R L дуже добре перформив, і він постійно в solo queue топ один, топ два, топ три ранг піднімає. Тобто всі кажуть, що він буде там наступним дуже класним, крутим джанглером. Але особисто я вважаю, що, ну, це буквально <laughs> Яйк два роки тому. Дуже схожа історія. Вони, мені здається, навіть по плейстайлу доволі схожі. Тому, ну, я думаю, що, можливо, Скімонд і буде там краще за Яйка, але точно не відразу. Тому, я думаю, на даний момент G два тут зробили, ну, не апгрейд. І наступна зміна — це те, що G два замінили саппорта Мікі Ікс на Лаброва. А Лабров — це в нас був саппортом в B D S. І я тут також вважаю, що це трошки degrade. Ну, я вважаю, Лабров просто, ну, дуже крутий саппорт. Він гарно дуже перформив в B D S. Він, ну, не знаю, чи можу я сказати, що він один з найкращих саппортів в L E C. Ну, навіть, мабуть, я скажу, що так, як мінімум в минулому сезоні.
Але я думаю, що все-таки йому не вистачає трошки такої проактивності, яку дає Мікі Ікс. Можливо, ну, з такими сололейнерами їм це і не треба, подивимось, але те, що ми бачили на League of Its Own шоу-матч івенті, ну, я розумію, що це шоу-матч івент, але все-таки я не можу не робити якісь висновки, і мені здалося, що трошки ці зміни було видно, що це трошки був все-таки downgrade. Тому я вважаю, Fnatic, які майже вже побили G два в минулому році, зробили явний апгрейд ростеру. G два не зробили апгрейд ростеру, якщо не сказати, що вони зробили downgrade. Тому я вважаю, у Fnatic є всі шанси. Але, ну, G два все ще мають Broken Blade і Капса на соло-лініях, тому це все ще S-tier. Е, ну, але подивимось, як це буде. Але давайте поговоримо про наступну команду, про яку в мене сформована думка. Це Rogue. Е, і в них доволі багато також змін. Вони залишили тільки Ларсена на мідлейні. І, ну, я не скажу, що я вважаю, що це там якісь е, слабкі гравці, але я просто вважаю, що це, ну, наскільки я знаю, Rogue взагалі хотіли продати свій слот, <laughs> вони взагалі не хочуть бути в L E C. Ви бачили б взагалі ці announcement и від Rogue свого ростера? Е, абсолютно видно, що вони не вкладаються в це, вони вже, вони вже просто хочуть з цього L E C піти. Тому я думаю, що, ну, з такою атмосферою просто не може бути здорова команда. Я вважаю, Патрік неймовірний гравець, Адам неймовірний гравець. Ну, на мою думку, мені здається, що багато хто казав, що Ларсен доволі добре перформив в Rogue, ну, як можна було перформити в Rogue в минулому році. Але, ну, я не знаю, я не скажу, що він там якось супер класні моменти якісь мав. Ну, окей, окей. Тому, не знаю, я не бачу якогось прям супер крутого потенціалу в цій команди, і така не дуже приємна ситуація взагалі з самою організацією, тому я думаю, що це команда, яка знову буде в кінці списку. І давайте поговоримо про karminecorp, які, я вважаю, будуть однією з найсильніших команд в цьому сезоні. Давайте подивимось на цей ростер. Це все ще в нас Кана на топлейні, який, я вважаю, вже був хорошим додатком в минулому році до karminecorp, і швидше за все він у нього вже пройшов такий трошки адаптаційний період зміни регіону, тому я очікую, що навіть краще буде якась синергія в команді в цьому році. Вони також замінили джанглера Клоузера на Яйка. Ну, я вважаю, Яйка, очевидно, один з найкращих джанглерів в L E C. Тому, ну, і, очевидно, він зараз дуже хоче довести, що це не там Він вигравав просто через те, що він був в G два, а що він дійсно сильний джанглер, тому, я думаю, перформити він буде добре. В нас залишився Владі на мідлейні. І також вони замінили Апсета на Калісте, якого вони проапгрейдили зі свого E R L з ростера. І просто про цього гравця кажуть, що він там наступний найкращий гравець взагалі в L E C, взагалі там виграє Worlds і все таке. Ну, кажуть, що він просто дуже неймовірно крутого рівня. Подивимось, як він покаже себе в L E C, бо, ну, вони все ще залишили Таргамаса на ботлейні. Я не фанат Таргамаса, я вам скажу так. Я думаю, ну, кажуть, що там в них якась крута синергія, вони дуже круто вдвох грають, що якраз Таргамаса залишали в команді через те, що вони знали, що е, скоро в команду прийде Каліст, і вони дуже круто грають вдвох, але я все ще вважаю, що Таргамас — це найбільш слабка ланка karminecorp, тому подивимось, чесно, подивимось, але я вважаю, що не дивлячись навіть там на ботлейн, якщо він не буде перформити настільки неймовірно, як всі очікують, все одно е, соло лінії дуже круті, Яйк на джанглі, тому я вважаю, це буде одна з найкращих команд. Давайте далі поговоримо про GiantX, це старе лого, вони вже не X L, але окей, це, це GiantX, якщо що. Е, я вважаю, в них доволі непоганий ростер, вони його повністю перебудували навколо Джекіс. Джекіс, до речі, отримав нагороду, що він найкращий rookie минулого року. Е, і я вважаю, ну, дійсно, він доволі хороший механічно, але все-таки видно, що він rookie, е, і він там було помітно багато різних помилок, коли він заходив задалеко, тому, ну, не впевнена щодо стабільності цього ростеру. Вони, до речі, забрали ботлейн Fnatic, Ноа і Джуна. Я вважаю, ну, це швидше за все апгрейд. Цей, це дуо вже доволі добре зіграні разом. Я вважаю, Джун взагалі дуже крутий саппорт. Насправді, він лот це якийсь, мені здається, rookie гравець. Давайте я перевірю. Лот — це rookie гравець, і я про нього особливо багато не знаю, але кажуть, що він теж такий, наче, ну, крутий, непоганий, але навколо нього немає наскільки хайпу, як на там Скімонда і Каліста, тому, ну, не знаю, важко мені взагалі щось сказати, я дуже мало про нього знаю, але, ну, солідний ботлейн, Джекіс може дуже круто перформити, Клоузер просто, ну, непоганий джанглер, тому куди б я їх поставила? Я б їх, мабуть, поставила в B-tier.
Давайте далі поговоримо про Team Heretics. Вони перебудували свій ростер навколо Флакіда. Вони взяли трьох rookies, я особливо багато про них не знаю. Я знаю тільки трохи про Стенда, знаю, що він доволі непоганий гравець. Також вони собі взяли Шео, з, який грав в минулому році в B D S на роль джанглера. Я вважаю, Шео доволі сильний джанглер. Ну, він такий стабільний, але я б не сказала, що він той тип, який керить ігри. І, ну, я не скажу, що Флаке теж мав якийсь неймовірний перформанс в минулому році, щоб я була якась трохи hyped щодо цього ростера. А, ну, можливо, як буде як в минулому році, що всі кажуть, ой, та тут rookies, що вони зроблять, як було з mdk в минулому році, а вони там ще дуже круто будуть перформити, але в мене немає дуже багато надій на цей ростер, тому я б їх... Ні, ні, ну я трошки вище, ніж Rogue. Хоча, ну тут, не знаю, тут чисто <laughs> по атмосфері команди все буде вирішуватися. Ну, мені так здається. Можливо, можливо, я не права, можливо, це взагалі буде S-tier команда, але якось так. Раз я вже згадала, давайте поговоримо про M D K. В них єдина зміна — це вони замінили Фрескаві на міду на Джоджо Пюна, а, який мідлейнер, він грав в минулому році в L C S в Cloud nine. Я особливо за L C S не слідкую, але, ну, кажуть, що він доволі сильний мідлейнер, там взагалі кажуть, що він там, не знаю, буде один з найкращих зараз в L E C, але ну, це ж, це ж L C S гравець, come on. Ну, можливо, це все-таки апгрейд буде порівняно з Фрескаві, але не впевнена, що цього буде достатньо для M D K, щоб бути стабільною командою. Мене, чесно, я не знаю, що думати про цю команду. Вони так класно перформили взимку, вони так погано перформили весною, вони знову нормально перформили в Season Finals, але, ну, чесно, це такий coin flip. Мені здається, ну, Супа, мені здається, такий доволі promising A D C, Елйоя також дуже хороший джанглер, Алваро теж непогано себе показував. Ну, Мірвін зі своїми Spicy Picks, звісно, ну, мені здається, це не дуже працює в L E C, це один раз на десять хіба що він там може якийсь крутий pick зробити, і це дійсно буде працювати. Я просто згадую ту гру на Fiddlestick в минулому році, це було настільки жахливо. Ну, я б не поставила цю команду вище, ніж karminecorp, це точно, але чи вище вони, ніж GiantX? Чисто за рахунок того, що в них Елйоя на джанглі, я думаю, все-таки M D K трошки будуть сильніші, ніж GiantX, чисто Елйоя фактор. Але теж тут не вгадаєш. А, come on. Окей.
Давайте по списку поговоримо про B D S. B D S теж дуже багато змін. Вони замінили Адама на Irrelevant. Знову. Е- всі кажуть, що Irrelevant один з найкращих топлейнерів, він дуже крутий, але я особисто, ну, я не бачила цього в минулому році, якогось дуже крутого перформанса від нього, тому я не знаю, що очікувати. Вони замінили Шео на сто тринадцять, і, ну, я вважаю, Шео був е, хорошим джанглером для B D S. Я не думаю, що сто тринадцять буде такого ж рівня, якщо чесно, в мене не дуже є багато надій. Ну, він такий на півруки, він грав в Астралісі пару років тому, тобто він вже був в L E C, але не те, що прям. Ну, і в команді залишились Нюк і Айс. Вони доволі сильні гравці, на мою думку. Айс взагалі там один з найкращих A D C, мабуть. Хоча, боже, A D C настільки stacked роль в L E C, це просто шок. Але так, і Нюк, я вважаю, він настільки краще став перформити. Просто в минулому році він дійсно показував дуже хороші результати, що він дійсно може керити ігри. Паруса проапгрейдили з їхнього academy ростера. Ну, він теж, наче, непоганий саппорт, теж дуже багато про нього не знаю, але, ну, я думаю, це, в принципі, не дуже прям апгрейд, бо Лабров теж був дуже хорошим саппортом, тому краще Team B D S, ніж GiantX. Я думаю, тут все зводиться до ботлейна, і я вважаю, що Айс все-таки трошки краще A D C, ніж Ноа, але Джун, мені здається, ну, значно краще, ніж Парус. І це все-таки переважає. Тому я думаю, що все-таки Team B D S буде нижче, ніж GiantX. Я б поставила їх... Е... Окей, я поки поставлю їх в B-tier. Подивимось далі, можливо, я трошки пересортую це все. Давайте перейдемо до S K Gaming. Vitality залишимо на десерт. У нас зміна топлейну Irrelevant на Jenax. Я вважаю, Jenax доволі хороший гравець. Ем, ну, я думаю, топлейн, в принципі, залишився плюс-мінус на тому самому рівні. Джанглер в них не змінився. Також Ісма показував дуже хороші результати на початку минулого сезону, але далі якось... Oh my God. Wait a minute. Wait a minute. Так, я говорила про Ізму. Ну, він такий utility jungler, трошки схожий на Шео, я б сказала, але просто, ну, якщо порівнювати з іншими джанглерами в L E C, То я б не сказала, що тут е, прям якийсь дуже сильний перформанс. Тому таке. І Рахель доволі схожа ситуація, як і з Ізмою. Е, в принципі, він мав дуже крутий перформанс, всі такі: "Oh my God, S K, botlane". Але далі якось вони трошки здулись. Ну, я все ще вважаю, що він доволі ну, хороший A D C, доволі сильний A D C, але настільки, що прям вау, не впевнена. Ну і саппорта замінили це на Лупі, це корейський саппорт, я про нього практично нічого не знаю, тому нічого не можу сказати. І в нас на мідлейні також замінили Нізкі на Рікера. Рікер уже був в L E C, він грав з Mad Lions Koi, там все пішло дуже недобре. І після цього він покинув команду, там це було буквально пару місяців, мені здається. Але він, мені здається, дуже добре мав перформанс в B D S Academy в минулому році. Я вважаю, це доволі сильний гравець, тому такий ростер теж знову таки п'ятдесят на п'ятдесят. Такі от вони всі не, не очевидні, ну я не знаю. Так. Ну, я б сказала точно, що вони сильніші, ніж B D S. Окей, я зроблю так. Team Vitality, нарешті, я так люблю цю команду, і я так не знаю, куди її ставити, це просто жах. Окей, тут в нас також трохи зміни, в нас ботлейн залишився такий самий, Карзі Хілісенг, джанглер також у нас залишився Лінцес, але в нас зміна на топі. Це Накнако, також, ну, доволі сильний топлейнер, якщо судити по E R Ls. І, йо-моє, як це читати? Окей, окей, щас. На мідлейні в нас також відбулася заміна Вітіо на е, польського <laughs> мідлейнера, якого я поняття не маю, як читати. Мені треба подивитися L E C, як кастери будуть це казати. Come on. Е, ну, я вам скажу, Вітіо настільки такий дуже непевний перформанс мав в минулому році, що я не знаю, наскільки хороший цей гравець, але не думаю, що це downgrade. Лінцес, я вважаю, дуже сильний джанглер, це сильна сторона Vitality. Карзі, я вважаю, теж дуже сильний A D C. Я вважаю, Карзі може соло керити взагалі гру. Хільсанг, oh my God. Я не знаю, що мені думати про цей ростер. Мені дуже подобається ця команда. Не дивлячись на їхні результати минулого літнього спліта. Це вони можуть бути або, не знаю, топ-командою, або вони можуть взагалі не пройти в плей-офф. Ну, Oh my God. Я постав... Ну, це мінімум B-tier. Я, ну, я вважаю, це мінімум B-tier. Come on. Окей, це мій hot take, I guess. Я вважаю, Vitality буде топ чотири, apparently. Тож, в принципі, ось такий от вийшов tier list. Я ним задоволена. Сподіваюся, це хоч близько буде до правди, бо з цими tier list ами ніколи не вгадаєш. В минулому році взагалі всі сказали Mad Lions, D-tier, взагалі нуль шансів, і вони пройшли фінал. А, тому, ну, ніколи просто не знаєш, як е, команда синхронізується з, між собою, як гравці будуть комунікувати, як взагалі rookies виступлять в L E C. Тому, що ж, але побачимо вже на цих вихідних, чи це хоч трошки схоже на правду. А на наступному тижні я вже повернусь до вас з рекапами нарешті. А поки можете підписатись на мої соціальні мережі. Це Телеграм, де я пощу всякі новини, жарти, там взагалі все, що прийде мені в голову. Е, також це Інстаграм та Тікток, де я пощу контенти з подорожей. До речі, я на другий і третій тиждень L E C буду в берлінській студії, тому буду постити контент звідти, обов'язково підписуйтесь. Tier list L E C на цих вихідних, рекап на наступному тижні, соціальні мережі в описі. Бувайте!
Juju Stroll.
Дивіться, як вона хоче бутербродики. Дуженько хоче бутербродики. Ковбаски. Угу.